Обещали, что к девяти утра будет вода, а ее еще нету. Ни холодной, ни горячей пока еще нет. Хоть просто ж воду набрать, їсти зварить.
Вчора не було, е, під вечір тільки дали воду, а вчора не було майже весь день води. Зараз є і світло, і водичка холодна є. І за це спасибі. Напір нормальний, не, не такий, як завжди, ну, ну нормально. Ну, я їду транспортом, тролейбусом їду. Ну, що ж робити, треба водичку пити. <laughs>
Хочу сказати, що важка ситуація, бо сьогодні вночі ворог запустив шахедів, які розтрощили трансформаторну підстанцію, яка була головною в обленерго щодо заживлення електропостачання для того, щоб у Харкова була вода. Ми перейшли на власну генерацію, і сьогодні ми подаємо по графіку воду до Харкова. Це той приклад такого острова, енергетичного острова, який ми створюємо і створювали, і ми його використовуємо.
Нет, все нормально. Вот, то я каждый день приезжаю сюда. Я все готовлю, еду только с этой. Я что, я пенсионерка.